Пригода весни. Ось і закінчилася зима. Природа почула подих весни. Ласкавий сонячний промінець відчинив двері весні, і все навколо почало оживати. Ось якось серед мальовничої природи дівчинка весна побачила неймовірного метелика, від якого йшло сяйво, і весна подумала, що він чарівний. Як тільки дівчинка захотіла до нього доторкнутися, метелик перелетів на іншу квітку. Отож, діти, це наше перше завдання. Потрібно вставити пропущені цифри, щоб допомогти весні спіймати метелика. Яку ж цифру ми впишемо в цю квітку? Так, цифра два. А сюди п'ять. Підказуйте далі. шість, вісім. І остання цифра десять. Вірно. А зараз, коли дівчинка весна буде ловити метелика, ми будемо рахувати квіти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось так, перелітаючи з квітки на квітку, з кущика на кущик, метелик заманював весну все далі і далі.
В ту мить, коли весна його наздогнала, метелик перетворився на холодну снігову королеву, яка не зраділа приходу весни і вирішила її заховати від усіх в своєму холодному царстві. Злякалася весна, а снігова королева схопила її і понесла в своє царство льда і снігу. Що ж весні робити? Як рятуватися? І ось їй спало на думку кидати свої весняні квіти. Можливо, хтось побачить її квіти, знайде її і поверне додому. Отож, діти, це наше друге завдання – визначити, скільки квітів кидала весна. Вона кинула підсніжників стільки, скільки місяців на небі. Це скільки? Місяць на небі один. Отож вона кинула один підсніжник. А пролісків стільки, скільки пір року. Це чотири. Крокусів вона скинула стільки, скільки кольорів у веселки. У веселки сім кольорів. Кущиків фіалок стільки, скільки лапок у пташки. Це скільки? Так, дві лапки. Весна кинула кульбабок стільки, скільки у двох лисичок лапок. У двох лисичок вісім лапок. Кинула вона нарцисів стільки, скільки вушок у трьох зайців. Це скільки?
У трьох зайців шість вушок. А тюльпанів кинула стільки, скільки кутів у трикутника. У трикутника три кути, тому вона кинула три квітки. Конвалі весна скинула стільки, скільки пальців на одній руці. На руці п'ять пальців, тому вона скинула п'ять конвалій. Отож, будемо сподіватися, що хтось помітив ці квіти, піде по сліду і врятує весну. А тим часом ведмедик з їжачком дізналися, що весну викрала люта снігова королева. І вирушили вони в дорогу милу теплу весну рятувати та з неволі визволяти. Ось зустріли вони в лісі стару мудру сову і запитали в неї, чи не бачила вона весну, яку викрала зла снігова королева? Чи не підкаже вона дорогу до снігового замку? Мудра сова все знала, але попросила зробити для лісу добру справу. Лише тоді допоможе. Ну що ж, дітки, на нас чекає завдання старої мудрої сови. На цій галявині повинно зростати три дерева. Отож, скільки дерев нам потрібно ще посадити? Так, два дерева нам потрібно ще посадити. Один додати два буде три. А сова допоможе їм вирости швидше. А на цій галявині повинно бути шість квітів. Ото що нам потрібно зробити? Додати ще чотири. Два додати чотири буде шість. Все вірно.
А тут повинно зростати п'ять кущів. Отож, скільки нам потрібно додати? Ще чотири кущі. Один додати чотири буде п'ять. Правильно. А на цій поляні повинно зростати чотири гриби. Отож, що нам слід зробити? Так, зібрати. Але скільки? Давайте порахуємо, скільки всього грибів. Всього сім грибів. Позначимо їх рожевими кружечками. А нам потрібно, щоб залишилося лише чотири. Позначимо це на кружечках. Залишаємо один, два, три, чотири. Отож, скільки грибів слід зібрати? Три нам потрібно зібрати, звісно. А на цій галявині білочка залишає собі сім шишок. А ось решту нам потрібно прибрати. Отож, скільки будемо прибирати? Скільки всього шишок на галявині? Вісім. Сім ми залишаємо. Отож, прибрати потрібно, так, лише одну шишку. Подякувала стара мудра сова за допомогу і перетворила всі квіти, що весна кидала, на зірочки, які допоможуть знайти дорогу до царства королеви і дадуть силу тепла і сонця. Ось ще, звірята, подяка від сови. Коли прийде час, то ви здогадаєтеся, що з цим робити. Ну що ж, дітки, давайте збирати зірочки і складати їх в чарівну скриньку.
Погляньте уважно і спробуйте знайти всі зірочки. Ну що, готові збирати? Збираємо. Ось наша чарівна скриня. Зібрали. А попереду вже, здається, виден сніговий палац. Ой, тут не одна фортеця, а цілих три. Що ж робити? Як дізнатися, яка з них справжня? У вас є думки? Точно, мудра ж сова залишила нам підказку. Ось вона. Отож нам відомо, що квадратів повинно бути два, прямокутників три, трикутників два, кружечків сім, овал один і три ромби. Який же ж палац підходить до цієї схеми? Шукайте. Так ось він. Знайшли. Молодці. Але сніжна королева злякалася хоробрих ведмедика і їжачка і сховалася від них за могутніми стінами свого замку, на двері якого вона повісила не абиякий, а чарівний замок. Щоб його відкрити, потрібно знати таємний код.
Що ж робити? Невже прийдеться повертатися? Замок не зламається, бо він чарівний. Ой, що це? Здається, весні вдалося надати нам підказку. У кожної квіточки є своє місце і своя цифра. А далі я не підказую. А ви спробуйте вирішити цю головоломку самостійно. Ну що, перевіримо? Перше, що слід зробити, це об'єднати всі схеми в одну. Ось що вийшло. І тепер можна підставляти цифри. Першою йде червона квітка, це цифра чотири. Другою жовта, це два. Блакитна – дев'ять. І остання цифра – сім. Все, замок відчинився. І що ж ми зробимо з сніговою королевою? Вона ж холодом дихає і всіх може заморозити. І справді, у ведмедика з їжачком не було ніякого захисту, лише чарівна скриня. Дістали вони її, і тоді сталося диво дивне. Зірочки перетворилися на гаряче яскраве сонечко. Побачила це люта королева, налякалася і улетіла геть в північні країни. Відразу щаслива і рада весна прибігла, сніг розтанув, і ласкава весна подарувала всім таке очікуване всіма тепло і красу.
До нових зустрічей, діти!